Привіт! Під цим відео я надам посилання на е, відео інструктора, який навчає переміщенню та зміщенню е, вправо-вліво шляхом приставного та перекресного кроку. Рахую це невірним, дуже небезпечним та дуже повільним пересуванням. Чому є багато факторів, чому так? Тому що під час перекресного кроку боєць може зачепитись своїм взуттям одне за одне та впасти. Це по-перше. По-друге, не буде чіткого е- контакту з землею і чуттєвості, що знаходиться під підошвою бійця. Е, так само з приставним кроком. Приставний крок, він зміщує центр маси тіла, при якому прицільна лінія починає хитатись вверх-вниз, і точного пострілу в такому разі не буде. Також цей приставний крок являється дуже повільним, і зміщення від вогневого, плотного вогневого контакту буде неможливим. Боєць буде задвохсочений. Отже, як правильно зміститись з точки відстрілу, відійти вправо чи вліво? Давайте подивимося. Наприклад, боєць веде вогневий контакт на дванадцяту годину, і йому треба зміщатись, ну, вправо чи вліво. Для того, щоб він це зробив і, і утримував ціль в прицілі на прицільній лінії, йому треба використати спосіб танка. Башня лишається на місці, а ходова частина розвертається в ту сторону, куди треба бійцю бігти. Получається, якщо нам потрібно пересуватись вліво, ми розвертаємо нижню частину вліво і починаємо крокувати рівненько, утримуючи прицільну лінію. Якщо вправо, так само повертаємо нижню частину, крокуємо вправо, вліво, перемістились, вправо, перемістились. При цьому ми добре утримуємо нашу ціль в прицільних пристроях І ведемо ефективний вогонь на ураження. Так, давайте розберемося, як правильно розвертатись зі зброєю з напрямку дванадцяти годин в напрямку шість годин.
Боже,
Instructor на відео, посилання яке я вам надав знизу, розказує, що розворот треба робити першопочатково, зробивши крок назад, після чого повернутися. Це ви можете побачити в нього на відео. Я рахую, це не є правильно. І своїм курсантам я е, надаю слідучу вправу. Я лівша, значить, буду розвертатись через праве плече. Правша розвертається через ліве плече. Е, курсант, підтягуючи, чи боєць, підтягуючи зброю до себе, підтягнувши до себе, там дванадцять, там шість годин. Робить е, слідуче, знімає вагу з п'ятки лівої ноги і вагу з носка правої ноги. Після чого робить різкий е, поштовх лівою ногою для різкого повороту навколо своєї осі. Таким чином, потім іде вкладка зброї і виніс її на прицільну лінію. І ще раз. Контакт шість! Контакт шість! Дуже швидко, ефективно і безпечно.